Вітаю вас, друзі! Я от щойно повернувся з Одеси, де мене судять за самозахист, і терміново записую для вас цей випуск, тому що сьогодні у нас із вами справжній день перемоги.
День Победы! Порохом пропах!
Тому що від сьогодні, одинадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, проросійської антиукраїнської помийки під назвою «Телеканал Наш» більше не існує.
Наш канал они закрыли. Я, если честно, немного в шоке.
Это закрытие телеканала «Наш».
Проти телеканалу «Наш» було застосовано санкції. І я принагідно, друзі, хочу вам усім подякувати за вашу небайдужість, за те, що ви підписували мою петицію про закриття телеканалу «Наш» і за те, що ви виходили на протести. Це дає результати. Підписуйтесь на мій канал просто зараз, якщо ви досі цього не зробили, тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів. Ну а якщо ви фінансово хочете підтримати те, що я роблю, то в описі до цього відео є усі необхідні реквізити. Отож, телеканал «Наш» закрили, і це прекрасно, але вже напередодні його реальний власник Мураєв казав, що таке закриття можливе, та навіть закликав своїх прибічників виходити на акцію протесту.
Какой нормальный человек в рабочее время будет где-то митинговать?
Приходите завтра. Мы должны сказать им нет.
Какой нормальный человек в рабочее время будет где-то митинговать?
Мы переходим к бессрочным акциям протеста.
Та їхні псевдопротести, очевидно, не допомогли. І тепер пропагандисти буквально палають, про що самі і кажуть.
У меня просто огонь внутри. Вы подложили нам бомбу.
Також пропагандисти визнають, що ми із вами, громадянське суспільство, можемо добиватись результатів, а вони просто жалюгідні нікчеми.
А еще огонь от того, что мы с вами, друзья, ничего не можем сделать.
Неймовірно, але їм навіть не допомогли уникнути блокування передбачення екстрасенса.
Вас канал не закроют, это первое. Я экстрасенс. Стерненко у нас особый клиент в Одессе.
Ну і тепер, власне, наш інформаційний простір став чистішим від російської пропаганди, і уся країна знає, хто такий Мураєв.
Сделать это с его подачи после регистрации его петиции, ну я тогда
Дивитись на те, як палають пропагандисти, можна вічно. І я зізнаюсь, друзі, мені це дуже і дуже подобається. А якщо ви не в курсі, то у нас тепер владу в країні захопив сам Гітлер.
Или вы, или вы возомнили себя кем вы, этими детьми Гитлера или что?
Але давайте казати, як є. Телеканал "Наш" давно працює проти України. Це російська інформаційна зброя проти нашої із вами держави. Ви вже в курсі завдяки моїм випускам, що там постійно поширювали антиукраїнську пропаганду.
Донбасс не находится в составе Украины.
Вот это вот, вот эта жлобизация, это не украизация, это жлобизация.
Это гражданская война.
Друзья мои, с кем воевать?
Та це, друзі, не все. Там дійшли до такого рівня ненависті до України, що днями їхня ведуча вихваляла французьких журналістів, які взяли інтерв'ю у кремлівської маріонетки так званого керівника так званої Д Н Р Пушиліна.
Ми з вами на території підконтрольній Банковій втратили зв'язок з реальністю, втратили зв'язок з Донецьком, а французькі журналісти не втратили.
Русских будут отлавливать и без права апелляции поселять в концлагеря под надзор С Б У.
А це і дуже болюча правда для українців.
Оскільки телеканал "Наш" на замовлення, мабуть, тих самих кремлівських кураторів, що і Пушиліна, системно працював постійно проти України, я із величезною радістю сьогодні зустрів новину про його блокування.
Введені обмежені санкції проти компанії «Наша Прага», проти компанії «Наш двадцять чотири», «Наш триста шістдесят п'ять» і компанії, яка безпосередньо є, наскільки ми проінформовані, володарем всіх цих компаній, яка знаходиться на Кіпрі, в місті Лімасол.
Канал "Наш" давно просився його закрити, і ось допросився. І після того, як я запишу це відео, змонтую та викладу його на Ютубі, я піду святкувати цю перемогу.
Этот праздник со сединою на висках.
Причому блокування проросійського телеканалу "Наш" має іще й додаткові позитивні результати. Пропагандистка, яка там працювала, тепер не хоче бути в Україні.
Пане президенте, ви забрали єдине, що тримало мене в цій країні.
Ну, якщо тебе тут в Україні більше нічого не тримає, то скористайся програмою "Чемодан Вокзал Росія". Вали до своїх улюблених російських окупантів. І я готовий навіть подарувати тобі квиток безкоштовно в один бік за умови, що ти більше від окупантів до нас ніколи не повернешся. Та все ж таки під час виступу цієї пропагандистки один раз пролунала правда.
Я
Тепер, друзі, ми із вами залишимось без трешового антиукраїнського контенту, а Назарчик Діордіца більше не зможе виконувати замовлення.
Ну, якщо нема замовлення, тут теж таке питання дуже важливе. Якщо є замовлення, кожен з нас здатний на все. Е, ні, ми все ж таки спичок, е, ми подумаємо тричі.
Осторожнее с такими.
Да.
Буду об'єктивним, у блокування телеканалу «Наш» є і один величезний мінус. Євгену Червоненку тепер не буде де розбивати собі голову.
Это беспредел перед началом конца. Я могу вот три раза об стол удариться головой седой.
Ну а якщо без жартів, то закриття телеканалу «Наш» – це на сто відсотків правильно, тому що він становить загрозу для нашої національної безпеки, тому що російські окупанти використовують як інформаційну зброю, використовували точніше, цей телеканал проти України для ведення гібридної війни проти нас із вами. І те, що його закрили, це, я повторю, сто відсотків та однозначно велика перемога.
Это День Победы! День Победы! День Победы!
Перемога, яка стала можливою в тому числі й завдяки нам із вами, завдяки нашій небайдужості та завдяки тому, що ми із вами не мовчали і активно вимагали закрити цю проросійську помийку. Принагідно нагадую, що завтра у суботу о чотирнадцятій годині у Києві від парка Шевченка стартуватиме марш за єдність України. Обов'язково долучайтесь. Ну і я не знаю, як ви, друзі, а я особисто зараз піду святкувати, тому що сьогодні точно прекрасний день. День, коли у Російської Федерації стало менше інформаційної зброї проти України, проти українців, проти нашої із вами держави. Більше цей інструмент ворожої пропаганди не зможе зашкодити Україні.